Добрий день! Наразі я буду розбирати номер дев'ять, сесії номер один двадцять двадцять чотири, читаю мову. Обчисліть площу бічної поверхні правильної трикутної піраміди, сторона основи якої дорівнює вісім сантиметрів, а апофема на два сантиметри більше за сторону основи піраміди. Я вже намалювала рисунок, щоб не втрачати час. Піраміда у мене А, Б, С, Д. Е, Сторона основи С Б дорівнює вісім. Ось тут вісім, ось тут вісім, ось тут вісім. А апофема на два сантиметри більше за сторону основи піраміди. Що таке апофема? Апофема – це висота бічної грані правильної піраміди. Ось вона у мене тут. Д К. Ось цей кут дев'яносто градусів. Тепер ми хочемо знайти е, трикутник, площу трикутника С Д Б. Е, площа трикутника дорівнює А на H А на два. А – це сторона, H А – це висота, яка проведена до цієї сторони, ну і поділити на два. Ще раз, площа трикутника дорівнює А на H А поділене на два. А у нас вісім за умовою, H А ми легенько, легко знайшли, це вісім плюс два буде десять. Підставляємо вісім помножити на десять, поділити на два буде сорок. Ось я тут написала вісім на десять поділити на два буде сорок сантиметрів квадратних, сантиметрів квадратних, тому що це вимірюється площа в сантиметрах квадратних. А тепер у нас є три таких трикутнички. Раз, два, три позаду. три множимо на сорок буде сто двадцять сантиметрів квадратних. Дивіться, бічна поверхня – це по бокам, не враховуючи основу. Значить, ми порахували раз, два, три трикутники по бокам, площу цих трьох трикутників. Вийшло в нас сто двадцять, відповідь Г. Дякую вам за увагу. Задача не була важкою.